Я знаю, як відчувається робота над собою в тета-стані. Я знаю, що таке тета-стан. Я знаю, як відчувається тета-стан. Я знаю, коли працювати над собою в тета-стані. Я знаю, як працювати над собою в тета-стані. Я знаю, як жити своїм повсякденним життям і працювати над собою в тета-стані. Я знаю, що це можливо працювати над собою в тета-стані. Я знаю, як відчуваються мої істинні бажання. Я знаю, що таке мої істинні бажання. Я знаю, коли і як відчуваються мої істинні бажання. Я знаю, як жити своїм повсякденним життям і знати свої, відчувати свої істинні бажання. Я знаю, що це можливо відчувати свої істинні бажання. Я знаю, чим є для Творця довіра для себе. Я знаю, як відчувається довіра для, до себе. Я знаю, як довіряти собі. Я знаю, коли довіряти собі. Я знаю, як жити своїм повсякденним життям і довіряти собі. Я знаю, що це можливо довіряти собі. Я знаю, що таке істина з точки зору Творця. Я знаю, як відчувається істина. Я знаю, як відчувати істину. Я знаю, коли відчувається істина. Я знаю, як жити своїм повсякденним життям і відчувати істину. Я знаю, що це можливо відчувати істину. Я знаю, чим є вдячність з точки зору Творця. Я знаю, як відчувати себе вдячним. Я знаю, коли бути вдячним. Я знаю, як жити своє повсякденне життя з вдячністю. Я знаю, як відчувається вдячність з точки зору Творця. Я знаю, що це можливо бути вдячним. Я знаю, що таке достаток з точки зору Творця. Я знаю, як відчувається жити в достатку. Я знаю, як жити в достатку. Я знаю, що я можу жити в достатку, проживаючи своє повсякденне життя. Я знаю, що це можливо жити в достатку. Я знаю, чим є для Творця моє істинне я. Я знаю, як відчувається моє істинне я. Я знаю своє істинне я. Я знаю, як жити своїм повсякденним життям і довіряючи своєму істинному я. Я знаю, що це можливо знати і довіряти своєму вищому я. Я знаю, що таке гра з точки зору Творця. Я знаю, як відчувається гра. Я знаю, як грати. Я знаю, коли грати. Я знаю, як проживати своє повсякденне життя, граючи. Я знаю, це можливо жити, граючи.
Я знаю, що значить з точки зору творця бути творцем свого життя. Я знаю, як то відчувається бути творцем свого життя. Я знаю, як бути творцем свого життя. Я знаю, коли бути творцем свого життя. Я знаю, як проживати своє повсякденне життя і бути творцем. Я знаю, що це можливо бути творцем свого життя. Ну що ж, наша тета-медитація закінчена. Я надіюся, вам було корисно. Якщо вас ще цікавлять тета-медитації на інші теми, будь ласка, пишіть ваші теми, я зроблю для вас ще загрузки.